Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Заняття за лексичною темою одяг. Метою заняття є активізація словникового запасу за лексичною темою одяг, закріплення узагальнюючого поняття одяг, вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме вміння утворювати зменшену пестливу форму іменників за допомогою суфіксів. Також заняття спрямоване на розвиток логічного мислення, зорового сприйняття, уваги, розвиток дрібної моторики. Отже, розпочнемо. Вітаю вас, малята! Давайте привітаємося. Доброго ранку! До нас в гості завітав ведмедик. Ведмедик приніс для вас кілька завдань. Він знає, що ви завжди допомагаєте всім, тому і йому допоможете. Перше завдання ведмедика – знайти, від якого предмету одягу половинка. Давайте відгадаємо. Це половинка від якого одягу? Від шапки, від куртки або від спідниці? Так, вірно, це половинка куртки. Молодці! Знайдемо, від чого ця половинка? Від плаття, светра або пальто? Так, це половинка плаття. Вірно. Дивіться, а ця половинка від якої речі? Від спідниці, від шапки або від шарфа? Так, це половинка шапки. Дивіться, це половинка куртки, штанів або светра.
Так, молодці, це половинка светра. Молодці. Давайте з вами ще раз пригадаємо назви одягу. Светр. Повторимо. Светр. Шапка. Шапка. Шарф. Шарф. Штани. Повторимо. Штани. Куртка. Куртка. Пальто. Пальто. Плаття. Плаття. Спідниця. Повторимо. Спідниця. Рукавиці. Рукавиці. Рукавички. Рукавички. Молодці. Шапка, шарф, светр, штани, плаття, куртка, пальто. Як це все назвати одним словом? Одяг, вірно, одяг. Одяг – це те, що ми з вами одягаємо. І наступне завдання ведмедика дуже цікаве. Ведмедик просить вас допомогти і назвати весь одяг пестливо, наче він став маленьким, і його хочеться назвати пестливо. Куртка, велика, дивіться, куртка, а маленька курточка. Ми її пестливо назвемо курточка. Повторимо: велика куртка, маленька курточка. Дивіться, велика шапка, а маленьку як ми назвемо пестливо?
Шапочка. Повторимо: велика шапка, маленька шапочка. Дивіться, великий шарф, а маленький як ми назвемо пестливо? Шарфик. Повторимо: великий шарф, маленький шарфик. Молодці. Великий светр, а маленький як назвемо пестливо? Так, светрик. Великий светр, маленький светрик. Далі. Велика спідниця, а маленьку як назвемо пестливо? Маленька спідничка. Повторимо: велика спідниця, маленька спідничка. Молодці. А тепер пропоную відпочити та зробити пальчикову гру. Сьогодні ми з вами будемо прати. Дивіться, перу я чисто столком сорочку, кофту і футболку. Светр і брюки, втомились мої руки. Давайте ще разочок. Перу я чисто столком сорочку, кофту і футболку, светр і брюки, втомились мої руки. Молодці. Молодці. А наш ведмедик збирається на осінню прогулянку. Ми з вами знаємо, що восени на вулиці прохолодно, дме вітер, сонечко ховається, тому треба одягати теплий одяг. І ведмедик просить йому допомогти обрати одяг. Давайте подивимося, що він приніс, які речі. Назви, які речі приніс ведмедик.
Так, пальто, куртка, рукавиці, штани. Як ви вважаєте, цей одяг підходить для прохолодної осінньої прогулянки? Так, підходить. Ведмедик може надягати. Назвіть, який одяг приніс ведмедик? Шапка, светр, плаття, шарф. Як ви вважаєте, чи весь цей одяг підходить для прохолодної осінньої прогулянки? Ні? А чому? Так, тому що в платті буде холодно і ведмедик може замерзнути. Молодці! Чудово! Ми зібрали ведмедика на осінню прогулянку. Отже, хто до нас сьогодні приходив в гості? Ведмедик. Так. З якою темою ми його познайомили? З одягом, вірно. Ведмедик приніс з собою кілька завдань. І ми з вами навчилися знаходити половинки одягу, утворювати і називати пестливо одяг. А ще ми з вами допомогли ведмедику зібратися на осінню прогулянку. Який він одяг одягнув на осінню прогулянку? Теплий, тому що на вулиці прохолодно. Молодці! Дякую за заняття. До побачення!